Цьогоріч глядачами студвесни МЕГУ стали гості з трьох країн, які завітали до університету на міжнародний студентський форум.
Ми дуже раді, що сьогодні до нас завітали делегації з Угорського університету, Польщі, Німеччини, Білоруського державного університету. І сьогодні ми хочемо провести гала-концерт, підсумковий концерт «Студентська весна 2016». Будемо нагороджувати переможців. І, звичайно, ми відібрали найкращі номери.
В гала-концерті брали участь представники усіх без виключення факультетів. Загалом, за результатами відбору до фіналу пройшло близько двох десятків номерів. Хоча, як зазначає голова студради університету, вибрати кращих з кращих виявилось цьогоріч доволі складним завданням.
Відбір тривав протягом 2 днів. Відбір був неймовірно напружений, адже учасників було неймовірна кількість взагалі бажаючих, хто хотів себе показати. Кожен факультет себе показав просто неймовірно. Результати були. Ми були неймовірно здивовані в цьому плані. Найкраще себе показали факультет журналістики, також ЗФКС.
Ректор Барановицького державного університету Василь Кочурко розповідає, що з МЕГУ вони співпрацюють вже 10 років. Пріоритетом роботи двох вишів є налагодження спілкування і співпраці українських та білоруських студентів.
Поверьте мне, уважаемые жители Ровно, что мы приезжаем как к себе домой, потому что у нас очень много есть направлений, в которых мы сотрудничаем. Одно из направлений – это научные школы. Второе направление – научные исследования. И самое главное, что я вижу сегодня, чего мы здесь находимся, чтобы более плодотворно сотрудничала наша молодежь.
Також Василь Кочурко додав, що вони вже готуються за декілька місяців до приїзду делегації МЕГУ. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.